Друзі, вітаю! Путін організував в Казані саміт БРІКС. Чекав його як манни небесне, тому що саме там він хотів зробити кілька речей. Перше, найголовніше – зібрати антизахідну коаліцію і використати цих дурних, як вважає Путін, лідерів інших країн, тому що саме розумна в світі, це зрозуміло, що в голові Путіна це Росія, використати їх всіх, як свого часу Радянський Союз, проти Америки. Але чомусь ці дурні не хочуть вестися на те, що їм пропонує Путін. Тому що всі розуміють, що перекласти з дурної голови на розумну нескладно. Тому що чого зараз, наприклад, Емірати, Індія, які отримують від Заходу надзвичайно велику кількість грошей, інвестицій, підтримки, технологій, оголосити війну Заходу, щоб що? Щоб Путін себе відчув сильним? Або, наприклад, друга пропозиція Путіна, яка теж була домінуючою сьогодні в Казані, а давайте відмовимося від долара, накажемо цих негодяїв. Ну, тому що Путін навіть базові чеки, які він мав оплатити, не може оплатити. Ну і тут навіть Китай каже: слухай, ти дурак, типу, як без долара, ми навіть не можемо собі це дозволити, а ти зі своєю мізерною економікою, яка менша, ніж, наприклад, економіка Італії чи Голландії. Одним словом, послали Путіна під три чорти, дійсно провальний день, зараз розкажу, що. Ну і найголовніше, Моді вимагає завершити війну в Україні. Давайте це проаналізуємо, плюс є кілька інсайдів по Україні. Прокурор пішов у відставку, чому його попросили написати, тут саме попросили написати заявку, які корупційні скандали з цим зв'язані. Ну от, і куди поїде далі Костін. Друга історія, яку я вам хотів розповісти, це французи, які пообіцяли нам подарунок, який дуже не сподобається Росії. Ну і трошки по Південній Кореї. Але інсайди там коротко, а тут трошки-трошки більше. Тому підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти. І дуже важливо, якраз алгоритм працює таким чином, коли ви реагуєте, дивитесь, підписуєтесь, тоді їхні скарги просідають, а якщо ви не реагуєте, тоді просідаємо ми. І україномовний контент не набирає тієї аудиторії, яку міг би набрати. Власне, прем'єр-міністр Моді звернувся до Путіна з вимогою, власне, завершити війну проти України. Він каже, що він як лідер виступає за людство, за мир і за те, щоб війни закінчувалися. І сказав, що він з Україною на постійному контролі, регулярно знаходиться з нами в контакті. От, ну і, власне, сказав, що був в Україні. От, ну і сказав, що треба шукати мирні ініціативи через те, що війна – це не вихід із ситуації. Далі Індія, знову ж таки, Путін цього не чекав, тому що вважав завжди Моді тим, хто його підтримує в час війни, і спекулював між Індією і Китаєм, граючи то з тими, то з тими, мовляв, типу, ви дурні, я самий розумний, я знаю, як вам маніпулювати. Але ні. Ще Моді сказав: ой, слухайте, типу, Казань, Татарстан, наш з ними тут дуже класні відносини завжди були, типу.
І загалом згадав більш старіші історії. От, тому зараз важливо розуміти, що Індія не є уже таким і великим партнером для Росії. Бачимо, що приїзд у Київ все-таки, як в людині, в Нарендра Моді, він зіграв певну роль. Далі, що пішло не так у Путіна? Тому що, до речі, він там зараз в Казані блокує зв'язок, намагається перебивати інтернет, тому що Путін приїхав, боїться, що буде прильот. Зараз намагається все блокувати, глушити, куча спецслужб бігають по місту. От, ненавчені довбні, які називаються місцевими чиновниками, намагаються рус, татар, казах зустрічати <laughs> іноземних лідерів. Ну, виглядає це дуже смішно і примітивно, приблизно як зазвичай це в Путіна відбувається, але бачимо, що зробити суперфеєрверк із цієї казанської бріксівської історії в Путіна не вдається. І як би він там не блокував інтернет, заблокувати заяви лідерів він не може. Головна його історія була, це, зрозуміло, що антизахідний блок, друге – відмова від долара. Приїхала навіть Ділма Русеф, це подружка Лули. Лула не приїхав по стану здоров'я, Вучич не приїхав, бо йому не цікаво, він зараз зближається з Європою, йому пообіцяли видобувати в нього в країні літій, тому йому зараз там цікавіше тусити з європейськими лідерами, ніж їздити до Путіна на потанцовки. Так що, власне, відбувається з Ділмою? Ділма поїхала займатися банком реконструкції і розвитку Брікса. От, аналог, який вони створюють, щоб конкурувати з Західним банком реконструкції і розвитку світовим. От, тобто в неї антиамериканський сентимент достатньо сильний. Колишня дисидентка, яка була в часи диктатури в полоні, вони над нею знущалися, нарешті стала головою офісу президента Лули, потім і кандидаткою, її скинули. Багато в чому, дякуючи Больсонару, трампістам. Тобто загалом на Штати в неї є образа. Ну, це щоб розуміти психологічний, політичний портрет політика. Але вона каже, ні, стоп, ми не туди йдемо, ми не будемо підтримувати crazy ініціативи Путіна. І вони не хочуть погоджуватись. Путін каже, треба створити свою бріксівську альтернативу валюти. Ну, давайте так, і від Бразилії до Китаю і Індії знають, що Росія, яка любить створювати псевдовалюти і в своїй країні розраховуватися карбованцями, ну от, рублями, вони зрозуміло, що не хочуть влазити в ці історії. Чи там ще більш бешені ідеї Дурова, давайте крипту свою зробимо. Китай каже, слухай, Путін, ти там за ШОС мав оплатити чек. Перебування в організації кожен рік треба давати взнос. Штаб-квартира там в Пекіні, все в них класно, дуже все добре, але всі країни заплатили, крім тебе. А ти що, не тянеш цей маленький чек?
Чому всі заплатили в рази бідніші, а ти не можеш? Ну, Путін каже, ну там санкції, ми, значить, не витягуємо. От, але Китаю це не подобається. І на закидання Путіна, давайте відмовимося від доларів, знову ж таки, теж створили антизахідну організацію ШОС, Шанхайська організація сотрудничества, да? Але, типу, <laughs> зноси все рівно в доларах. І що саме найбільш цікаво, що зараз там туди нових членів затягують, туди зараз намагаються спостерігачами Афганістан і Монголія, ще багато хто там типу хоче, там Росія просто намагається їх затягнути різними хитрощами. Але навіть вони кажуть, від долара ніхто відмовлятись не буде. Ну і так само Ділма Русеф поставила Путіна на місце, що ні, ці ініціативи не продумані. А щодо антизахідного блоку, то там навіть ціла прозахідна коаліція. Перша – це Індія. Їй це не цікаво. Сотні мільярдів доларів заходять в країну американських, британських, європейських грошей, які залишають Китай. Друге, Індія каже, так це що, ми станемо антизахідним блоком, нас підтримує Захід, а ми станемо антизахідним блоком, Захід Індію через це перестане підтримувати, а в ШОСі і в Бріксі почне головувати Китай та Росія. Для чого нам це? Це кидок. Далі Бразилія. Бразилія, яка отримує від Штатів теж багато інвестицій, яка дружить з Штатами і до якої Штати ближче, ніж, наприклад, Росія. Вони теж не хочуть. Далі виходять Арабські Емірати, які, власне, британцями і американцями були збудовані, чиї дизайнери, будівельники, інженери і нафту добували, і будинки будували, і стратегії щодо туризму придумували. Ним це теж не цікаво. Південна Африканська Республіка, аналогічна історія. Як би Росія солодко не стелила, на практиці це все нуль. Це нічого. Тому сказати, що це зацікавило когось, крім, наприклад, якихось там диктаторських режимів, ну, можливо. Аналогічна історія з багатьма іншими, хто доєднались до ШОСу, їм це цікаво з точки зору балансів, в тому числі навіть антизахідних балансів, неважливо. Але ставати антизахідним блоком і сваритися з Заходом, і казати, що глобальний південь – це ворог Заходу, ні. Багато з цих країн від Заходу отримує допомогу. Інвестиції, політичну підтримку і, що найголовніше, військовий захист. Тому точно бігти і ставати антизахідними вони не збираються. Зараз дуже важливо це розуміти, і мені здається, до Путіна це дуже легко і швидко донесли. Ось цей провальний саміт явно не став святом Путіна в світі, і повернутися на старі радянські позиції, де Москва могла задавати тон, нічого в нього не вдасться. Тому насправді це дуже гарна історія. Ну, а те, що його попустили, поставили на місце, ми насправді цю історію підтримуємо.
Я вам обіцяв ще кілька інсайдів. Кілька інсайдів, власне, які стосуються генпрокурора Костіна, вже екс-генпрокурора. Даний чоловік написав заяву про відставку і зараз не буде займати посаду. Та багато хто не розуміє, буде він там знаходитись чи ні, тому що ще має пройти голосування в Верховній Раді. Без голосування можуть прокатити і ніякої відставки не буде. Ну, але оскільки з нього роблять сакральну жертву, ці прокурори-інваліди, які хочуть красти, але хочуть більше ще надбавок, йшли в МСЕК і там отримували справки. От якраз такі зараз прокурори будуть якраз таки винуватцями. От, ну, але ж всіх прокурорів не виженеш, це ж система, яка працює, наверх щось носить. Ну, от, тому вирішили, що Костін, ти ж хотів там відставку. Ну, каже, дивись, або послом в Голландію поїдеш, або теж в Голландію, але не послом, а представником в Гаазький суд. Все, збирай чемодани, тобі ніхто не буде згадувати, що родина в тебе в Нью-Йорку, звідки ти там взяв гроші, ну, не цікаво. Їдь. Ну, зараз ждуть голосування в Верховній Раді. Більш опозиційно налаштовані депутати точно кажуть, що проголосують. Менш опозиційно налаштовані провладні депутати можуть навпаки пошантажувати офіс і не зробити цього. Побачимо, дуже скоро буде більше інформації, я вам ще повідомлю. Французи, вчора приїжджав їхній міністр оборони пан Лекорню, дуже мало це висвітлювали в пресі, але сказав таку непогану фразу: готують в Україну неядерні війська стримування. Правда, вони трошки бояться йти на лівий берег ближче до кордону з Росією лінії зіткнення, але в цілому готові приїхати. Що важливо, захвативши з собою важку техніку. Тобто це не поліцейська місія, це потужні війська. Більш за все, це буде більше схоже на миротворчу місію. Але знову ж таки, чим більше західних військ союзників тут, тим швидше вони з нами пліч-опліч вступлять в бій проти Росії. Тоді навантаження на українське населення, на українську армію трошки, ну, скажімо так, збалансується. І це добре. Далі ще один інсайт. Південна Корея дійсно зараз в дуже посиленому режимі, те, що я вам говорив зранку, шукає ось ці військово-технічні групи, щоб і розвідників, і інструкторів, і конструкторів, і багатьох інших, кого б направити в Україну, в тому числі моя улюблена група – це військові прокурори, які будуть допитувати своїх північно-корейських так званих побратимів. Це прекрасно. От, ну і, власне, хочуть якомога швидше. І кажуть, є зараз така думка, вона обговорюється зі Сполученими Штатами, що, слухайте, ну ви не хочете давати добро на довгі удари вглуб Росії. Південна Корея в ці ігри не грає. Вона не обіцяла бути з Заходом, вона просто буде з Україною. В них є ракети на 800 кілометрів, так давайте, може, хай вони будуть без обмежень. І ось зараз це обговорюється нами, південнокорейцями, нашими новими братами, до речі. <laughs> <laughs> і Заходом. Ну, дуже чекаємо, щоб їхні аналоги атакамсів на 800 кілометрів польоту і там на кілька сотень кілограмів бойового заряду можуть полетіти по території Росії. Це буде дуже прекрасно, повірте, кращого відео ви в своєму житті ще не бачили. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, щодо Бріксу ваше відчуття цієї події, те, що Путіна прокатали, і те, що Путін цей саміт провалив. Чому Індія і Китай, на які він так розраховував, не стали на позиції, які Путін пропонує? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!